Лондонський художник малює українських героїв на фронті. У бронежилеті та шоломі 25-річний Макс Денісон-Пендер встановлює свій мольберт під звуки артилерійського обстрілу. Позують Максу бойові медики, танкісти, артилеристи. Художник каже, що малює заради того, аби передати історії військових як сповіді людей з великої літери.
Що означає воювати на передовій в Україні, я не можу вам розповісти, але можу спробувати передати історії тих, хто це робить.
Макс Денісон-Пендер народився в Чилі, до Англії переїхав у 13 років. Художник є великим прихильником екстремального мистецтва. Для створення своїх картин Макс пакує мольберт, фарби та пензлі в рюкзак і вирушає до найнебезпечніших місць на планеті. Замість комфортної студії робочими місцями художнику слугували, зокрема, дикі ліси Амазонки, підніжжя вулкана в Ісландії у момент виверження та небезпечні шахти в Конго.
Це не туризм, це відчутне бажання спостерігати та документувати крайні межі життя на землі.
Найсміливішим і найнебезпечнішим кроком на сьогодні Макс вважає поїздку на фронт. Зізнається, дуже важко було сказати про свої плани батькам та молодшому брату. Попередив їх, що їде на війну буквально за день перед відправленням до українського Бахмута. На питання друзів та близьких, навіщо йому ця місія, Макс відповів, що не хоче, аби світ забував, через що зараз проходять українці, і задля цього художник готовий заплатити найвищу ціну. За час перебування в Україні Макс намалював 15 портретів. У жовтні ці роботи будуть виставлені в Лондонській галереї художніх мистецтв. Усі кошти, зібрані завдяки виставці, передадуть українським волонтерам, аби вони купили життєво необхідні медикаменти нашим воїнам.